Жити стало дорожче. Нині цю фразу можна почути на кожному кроці. Цифри Державної служби статистики свідчать, з початку Великої війни в Україні подорожчало практично усе. Найбільше зростання зафіксоване у таких категоріях. Харчові продукти зросли у ціні більш як наполовину. Тютюнові вироби на понад шістдесят відсотків. За алкоголь українці викладають на третину більше. В середньому на тринадцять відсотків здорожчало водопостачання, на понад сто сімдесят сім відсотків більше коштує електроенергія. Третину додала в ціні побутова техніка. Майже наполовину дорожчими стали ліки. Витрати на харчі найбільше б'ють по гаманцю українців. Картопля по тридцять п'ять, м'ясо сто сорок. Годувати себе чи гаманець? Ціни на продукти вкотре відчутно зросли. Як змінюється вартість базових продуктів, чому ціна зростає і чи буде полегшення? Наразі понад дві третини власного бюджету українці витрачають саме на продукти, наголошують економісти.
Американська компанія Deloitte провела дослідження і виявила, що українці витрачають на продукти харчування шістдесят шість відсотків своїх доходів, що є вдвічі більше, ніж світовий показник.
Пересічні криворіжці з таким твердженням згодні.
Все здорожчало. <laughs> Ну, куда ж деваться? Сейчас такая жизнь. Тут не столько сроком, с каждым днем все дорожает. Даже хлеб и тут подорожчал.
Ми на центральному ринку в Металургійному районі разом з продавцями оцінюємо продукти з борщового набору.
тридцять п'ять картопля, тридцять п'ять морква, бурячок двадцять п'ять взагалі. Цибулька двадцять п'ять гривень. Є біла на салат, салатна, синя та тридцять п'ять.
Ціни на м'ясо не зросли в цьому році. От слова зовсім. Ну, ви самі бачите. сто, сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят, сто сімдесят – це саме дорого.
У нас взагалі сало домашнє, красиве, випечене, отаке красивеньке, добреньке, м'якеньке, смачненьке. Початок року було дорожче, зараз подешевшало. Подешевшало з тим фактом, що нема людей. Зовсім нема покупців.
Враховуючи актуальні ціни, вартість борщового набору критично зросла, передусім через здорожчання овочів.
Картопля. В порівнянні з минулим роком її здорожчання відбулося у три рази. Морква так само здорожчання в три рази. Капуста здорожчання в три рази. Вартість борщового набору в нас збільшилася навіть в порівнянні з вереснем місяцем, не кажучи вже в порівнянні з минулим роком.
Якщо минулого року ми мали вартість борщового набору на рівні сто двадцять шість гривнів, то зараз це сто сорок вісім гривнів. А якщо ми хочемо ще їсти борщ зі сметаною та салом, то вартість, е, такого набору взагалі підвищується до двохсот двадцяти восьми гривнів.
Риба у холодильниках магазинів та ринків на будь-який смак. Та ціни кусаються, особливо на рибу, яку везуть з-за кордону.
Трошки і селедочка подорожала, трошки і морожена рыба подорожала.
Трохи оселедець здорожчав, трохи морожена рибка здорожчала, те на десять гривень, те на двадцять.
Вот, те на десятку, те на двадцатку, каждый завоз плюс пять гривен, плюс три гривни.
Кожен завоз плюс п'ять, плюс три гривні. У підсумку десять-двадцять гривень потім у кінцевій ціні виходить.
Плюс вот так за это время, вот, э, как война началась, я вот анализирую по ценам двадцать второго года, два-три раза все подорожало.
Аналізуючи цінники дві тисячі двадцять другого року, все у два-три рази здорожчало. Та все одно люди до нас ідуть, наші покупці, тому що в нас хороша продукція, все свіженьке, все добреньке.
И все равно люди к нам идут, наши покупатели, потому что у нас хорошая продукция, все свіженьке, все добреньке.
Золоті яйця наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року вкотре породили народну творчість в інтернеті. Проте економісти такими цінниками на яйця не здивовані.
Головними факторами зростання ціни це є зростання витрат на електроенергію та на збіжжя. Так, ціни на електроенергію для бізнесу збільшились на сорок відсотків, вартість збіжжя збільшилась на двадцять сім відсотків. Е, От ми маємо вже приріст на рівні навіть шістдесяти семи відсотків.
Вже зараз криворізькі господині намагаються купити продукти до різдвяного столу. Знають, ще тиждень і ціни злетять. У топі закусок страви з грибами. На ринку ціна на делікатес поки тримається стабільною, наголошує продавчиня Галина Миколаївна.
У нас такий хазяїн, що він привозить, він не гребе з людей, щоб він понімає, що нам в війну дуже тяжело, і він ціни не подимає високі. Перший сорт дешевий. В магазинах такий гриб сто шістдесят гривень. Коли, наприклад, теплиці закриваються на літо, їм треба время дати для того, щоб отстой був, щоб там все поубирати, всі мікроби поуничтожати, все. Вони тоді мало гриба засаджують, поэтому гриб дороже. Но в даний момент, коли теплиці роблять нормально, то гриб тоді дешевий. І проблем нема з ним.
Серед причин підвищення цін на продукти та багато чого іншого економісти називають російську агресію проти України. Проте харчі в магазинах є, і це в нинішніх умовах вже плюс.
Ринок, ну дивіться, війну, у кризовий якийсь час він е, завжди, взагалі він так реагує, так критично, жорстко, так цинічно. Завдяки нашим підприємцям вони ще дещо так стримують ці, це зростання. Вони не так різко стрибає, так я як аналітик кажу.
Чи зросте ціна харчових продуктів впритул до новорічних свят? Так кажуть економісти, проте не надто.
Можемо лише очікувати, знов кажу, таке, ну, якби святкове, тимчасове підвищення не безпосередньо перед новорічними святами, але, е, це буде не суттєво, і як тільки свята закінчаться, то аж-, ажіотаж пройде і все повернеться на свої місця.
Михайло Бистров, Олексій Правицький, Олег Каплій, Денис Захаров. Постфактум.